Станок для переробки енергій. Врятувати себе і свою країну. Квітка життя України розквітне, коли багато ластівок біля Матері Марії. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Вчора у вечірніх медитаціях з Матір'ю Марією я і воїни світла Ammadea та Isara побачили цікаві видіння. Сьогодні я побувала у ченнелінгу з Археєю Марією та отримала інформацію від нашої таролога. Медитація чаювання з царицею ангелів. Їду гірським тунелем у потязі разом з Архангелом Михаїлом. Веземо з собою якусь велику металеву штуку. Коли виходимо на перон, до нас підлітають ангели, забирають ту штуку і несуть її до Марії. В офісі Марії довідуюся, що то ми привезли їй станок для переробки енергій. Порошків чи енергій, уточнюю. Енергій. Під час роботи українців по перепрошивці власних душ. Маємо працювати швидко, відповіла Марія. Далі вона виставила захисні енергооболонки навколо наших воїнів, полонених та вистелила енергіями полоненим дорогу додому. Таке видіння відкрилося мені, Luce-Casar. Важливим у ньому є станок для переробки енергій. Про нього Марія сказала й у ченнелінгу. У чаюванні з царицею ангелів біля Матері Марії було багато ластівок, до 10, розповідає власне видіння Ammadea. Вони сідали їй на голову, на плечі, на руки. Захисти на воїнів-світлячків сьогодні виставлялися, як завжди, тільки навколо них сьогодні були хмаринки з маленьких золотих сердечок блискіток. В кінці медитації я запитала Марію, що означають ластівки біля неї. Вона відповіла, буде добре, коли прилетять ластівки. Може, ластівки – це військова допомога? Висловлює припущення Ammadea.
Далі своїм видінням ділиться Isara. Ходила сьогодні до Марії на чаювання. Її образ мене покликав, коли читала веління проти сил антилюбові. Марія була на озері і чистила лотоси. Я їй почала допомагати. Лотоси були фіолетового кольору, ми їх вичистили до ніжно-рожевих зовні і білих всередині. Листя лотосів було яскраво-смарагдового кольору. Ніколи раніше навіть на думку не приходило, що лотоси треба чистити. І від цього вони змінюють колір. Коли ми почистили лотоси, то десь зазвучала музика. Це лотоси почали віддавати енергії. Ці енергії ельфи збирали в мішечки. Мішечки були різнокольоровими. Потім ці енергії вони полетіли роздавати воїнам і людям, які знаходяться у розпачі. У медитації Isara прикметним є колір лотосів, якого вони набули після нашої чистки. Рожевий колір безумовної любові. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео. Коли я прийшла у ченнелінг до Марії, вона ткала. Вітаю тебе, дорога Марія, вітаю, дорога Археє. Вітаю, Люба, бачиш, що я роблю? Тку квітку України, квітку життя України. Допомога для вас. Ми так вболіваємо за вас. Ми так бажаємо, щоб кожен із вас розкрив у собі цю квітку життя. Квітка життя – це духовність, це ваша духовність. А ви спите. Половину роботи ми за вас зробили. Тепер ми працюємо і на переробку енергії для вас. І я тку також квітку життя. Маєте пробудитися, маєте врятувати себе і свою країну. Чого ж ви спите, любі мої? Чого ж ви спите? Єднайтеся з нашими енергіями, єднайтеся з енергіями зеленого дракона для власного пробудження. Приходьте до нас. Ми прагнемо допомогти кожному з вас. Ми чекаємо на кожного з вас. Прокидайтеся, дорогі.
Прокидайтеся у власній божественності, єднайтеся з власним вищим Я для того, щоб згадати себе, згадати, звідки ви прийшли, згадати, чого ви прийшли, згадати, чого ви прийшли на землю, щоб нести божественні енергії. Ви приходите у ваші земні втілення, щоб наповнювати землю енергіями світла і любові, щоб зцілювати себе і всіх, з ким взаємодієте, щоб зцілювати вашу країну, вашу планету цими енергіями світла і любові. Згадуйте, любі, часу немає, часу немає зовсім. Вчора ви привезли мені оцей станок для переробки енергії. Маю вам допомагати. Не справляєтеся самі, не справляєтеся. Ми всі вам у допомозі. Любі наші, приходьте до нас. Ми вам у допомозі. Ми чекаємо на кожного з вас. Квітка життя України розквітне, коли кожен з вас згадає, чого він прийшов у земне життя. Приходьте. А ось що сказала наша таролог щодо переробки енергій. Небожителі допомагають українцям, бо самим нам не справитися. Вона підтвердила слова, сказані Марією мені у ченнелінгу. Це дуже важка робота, тому Марія й сказала, що часу мало. Вищі сили свою частину роботи зробили, тепер очікують результатів від нас. Мало часу для прокидання людей, для повернення від зла до світла. Люди не мають контакту зі своїм вищим Я. Біда в тому, що втікають і закриваються від духовних змін у свій панцир.